Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині I'VEE крапка com крапка ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані традиційно з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соціальні мережі внизу в описі під цим відео. І, звісно, ми залишимо посилання на ці конкретні товари. Наші клієнти неодноразово просили нас зробити якесь порівняльне відео різних електромотоциклів, а нещодавно один з наших глядачів залишив такий самий коментар з таким самим проханням під одним з наших відео в Ютубі, і ми зрозуміли, що час настав. Треба змінювати наш контент-план і терміново готувати таке відео. Тож зустрічайте порівняльне відео двох різних електромотоциклів I'VEE E M G дев'ятнадцять в чорному матовому кольорі та I'VEE Panigale в червоному кольорі. Пропонуємо почати наш відеоогляд з того, що є спільного між цими двома конкретними електромотоциклами, які ви зараз бачите на екрані. Обидва мотоцикли, і I'VEE E M G дев'ятнадцять, і I'VEE Panigale, обладнані заднім мотор-колесом потужністю три кіловати, тобто три тисячі ват. Також в обидвох цих мотоциклах встановлена однакова літій-іонна батарея, тож і максимальна швидкість і максимальний запас ходу будуть приблизно однакові для цих моделей. Але також повідомляю, що в нас є в наявності інші акумуляторні батареї, тому ви можете звертатися за номерами телефону, і ми з вами проговоримо, і, можливо, вам краще підійде інший варіант, який є в нас зараз в наявності. Ці конкретні електромотоцикли обидва обладнані подвійними гідравлічними дисковими гальмами та подвійними супортами спереду. Ззаду стоять гідравлічне дискове гальмо та супорт з однієї сторони, оскільки там розташоване мотор-колесо. Шини стоять сімнадцятидюймові і на тому, і на тому мотоциклі. Але при оформленні попереднього замовлення можливо на заводі встановлювати шістнадцятидюймові за бажанням. Спереду в нас стоїть і на тому, і на тому мотоциклі шина сто десять сімдесят сімнадцять, ззаду сто сорок сімдесят сімнадцять. На деякі моделі ззаду також можна встановлювати сто вісімдесяте або двохсоте колесо замість сто сорокового при оформленні попереднього замовлення. Обидва ці електромотоцикли обладнані якісними амортизаторами, завдяки яким їзда дуже м'яка та комфортна. Амортизатори встановлені однакові: спереду гідравлічний амортизатор, ззаду пружинно-гідравлічний. Щодо дисплею, обидва мотоцикли, і E M G дев'ятнадцять, і Panigale, обладнані яскравими кольоровими лед дисплеями. Дисплеї однакові, вони гарно читаються і в сонячну, і в похмуру погоду. На нашу думку, це найкращий і найзручніший варіант дисплею для електромотоцикла серед усіх, які ми бачили.
Щодо функцій, зробили для вас ось такий колаж, щоб занадто не затягувати відео. Обидва мотоцикли з лівої сторони обладнані перемикачем режимів їзди – паркінг, драйв, спорт, реверс. Також з лівої сторони знаходиться перемикач світла, аварійка, яка відображається на дисплеї, звісно. Ось так можна поблимати дальнім світлом, це також відображається на дисплеї. Також тут знаходиться перемикач поворотів і кнопка звукового сигналу. З правої сторони в нас розташована кнопка блокування мотору, також перемикач світла. З правої сторони знаходиться ручка газу і, звісно, з обох сторін знаходяться ручки гальм. Ми справжні поціновувачі Bluetooth-системи для електромотоциклів, тому обидві ці моделі обладнані Bluetooth-системою. Набори ключів для цих електромотоциклів I'VEE E M G дев'ятнадцять і I'VEE Panigale однакові. Два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Як ви зрозуміли, обидві ці моделі обладнані безключовим доступом і, звісно, сигналізацією. Трошки про комфорт для пасажирів. Обидва ці електромотоцикли передбачають можливість перевезення пасажира, тому обидва ці електромотоцикли обладнані сидінням для пасажира і ручками знизу, щоб триматися, ну кому так зручніше. Звісно, обидва електромотоцикли обладнані підніжками для водія і підніжками для пасажира. Перейдемо до обговорення того, що саме відрізняє ці конкретні електромотоцикли. По-перше, вони трохи відрізняються в габаритах. I'VEE E M G дев'ятнадцять висоту складає приблизно сто п'ятнадцять сантиметрів, I'VEE Panigale – сто десять сантиметрів. E M G дев'ятнадцять в довжину приблизно двісті шість сантиметрів, I'VEE Panigale приблизно двісті п'ятнадцять сантиметрів. Ширина по керму E M G дев'ятнадцять – вісімдесят сантиметрів, ширина по керму I'VEE Panigale – сімдесят п'ять сантиметрів. Але якщо дивитися візуально, то по боках I'VEE Panigale виглядає більшим. I'VEE Panigale виглядає більшим не тільки завдяки своїй конструкції, а й завдяки наявності ось такої додаткової деталі по боках, яка виготовлялася спеціально на замовлення на заводі. Ця деталь прикриває нішу, в якій знаходиться акумулятор. В I'VEE E M G дев'ятнадцять такої деталі по боках немає. Але оскільки I'VEE E M G дев'ятнадцять приїхав в чорному матовому кольорі, а ніша теж чорноматова, воно виглядає абсолютно гармонійно. І, в принципі, чорний колір – це базовий колір, тому з будь-яким кольоровим поєднанням, в будь-якому кольоровому виконанні воно буде виглядати абсолютно гармонійно та красиво. Наступний момент, який відрізняє I'VEE E M G дев'ятнадцять і I'VEE Panigale, це розташування поворотів спереду і ззаду.
В I'VEE E M G дев'ятнадцять спереду повороти розташовані ось таким чином по боках. В I'VEE Panigale повороти теж розташовані по боках, але по-іншому. І також в I'VEE Panigale спереду є ось така полоска, виглядає дуже стильно, дуже красиво. В цих двох конкретних електромотоциклах повороти ззаду також відрізняються, як і сама конструкція для кріплення номерів і захисту від бризок. Таким чином це все виглядає в I'VEE Panigale, і ось таким чином це все виглядає в I'VEE E M G дев'ятнадцять. По освітленню в цих двох електромотоциклах в принципі все однаково – габарити, ближнє, дальнє світло. Єдине, що вирізняє I'VEE E M G дев'ятнадцять серед усього нашого модельного ряду в принципі, це наявність ось таких червоних фар, які вже встигли закохати в себе не одного клієнта. Звісно, важливе питання, яке нам дуже часто задають, це різниця в посадці. В принципі, і в тому, і в тому електромотоциклі посадка зручна та універсальна. Але якщо так подивитися, то, мабуть, все ж таки в I'VEE Panigale посадка трошечки вища. Тому, якщо ви нижчого зросту, краще для себе обрати I'VEE E M G дев'ятнадцять. А якщо ви вищого зросту, можливо, вам буде зручніше на I'VEE Panigale. Але це вже індивідуальний момент і кожен визначає його для себе сам. Ну і, звісно, головне, що відрізняє ці дві моделі, це саме дизайн. На наш погляд, I'VEE E M G дев'ятнадцять виглядає більш агресивно, можливо, завдяки своїм червоним фарам, або цьому конкретному кольору, або хижому погляду. Але I'VEE Panigale теж виглядає достатньо агресивно завдяки своїм габаритам та конструкції. Не дивлячись на те, що в цих електромотоциклах дуже багато спільного в плані функцій і так далі, вони зовсім різні. Вони викликають абсолютно різні емоції у людей, абсолютно різні відчуття при їзді. І це наша головна мета. Ми прагнемо, щоб кожна людина могла знайти для себе саме те, що хоче саме вона, навіть якщо це буде завдяки банальній різниці в кольорі. Питання, яке нам дуже часто задають, це чому саме така комплектація, чому саме такі функції і так далі. Відповідь дуже проста. Ми тримаємо в наявності такі конфігурації, які користуються найбільшим попитом, найбільш універсальні та найбільш популярні. Але в нас також є можливість оформити попереднє замовлення на електромотоцикл і виконати його в такій комплектації, яка потрібна саме вам. Ми пройшлися по всім основним спільним характеристикам та відмінностям цих двох конкретних електромотоциклів. Тож на цьому ми будемо завершувати наш перший порівняльний огляд. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях під цим відео або за номерами телефону. Також ми будемо дуже раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд або тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за вподобайки, підписку та коментарі. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!